Вітаємо на нашому каналі. Сьогодні розпочнемо роботу з автомобіля Hyundai Kona. Це дев'ятнадцятий рік. На панелі приладів має пробіг сто шістдесят шість тисяч. Зі слів власника, каже, помилка долити холодагент інвертора з'являється періодично. Так воно є у всіх. То з'явиться, то пропаде. Може бути, немає якийсь час, потім знову вилазить, і так, в принципі, у всіх. Таке, щоб помилка не, не зникала зовсім, дуже рідкі випадки, щоб вона постійно там висіла і е, просто не зникала. Отже, типічний випадок. Очікуємо побачити кристалізацію антифризу і будемо робити повну промивку системи охолодження з повною заміною антифризу. Бачимо, це в нас з тепловим насосом автомобіль. Батарея шістдесят чотири, так? шістдесят четверта батарея, значить, ближче до дванадцяти літрів антифризу потрібно. Приступаємо, зливаємо антифриз, як завжди показую, подивимось, першим буде радіатор, передній основний, глянемо, що там. Перше підключення, передній радіатор. Типічна кристалізація. Це є проблема виникання помилки. Ого, нормально так накидало. Це всього лише одна деталь. Але вона дійсно велика деталь, є там, де кристалам зайняти своє місце, тому маємо багато кристалів. Похожа ситуація, як і з радіатором, не менше. Закінчили промивати батарею нагрівач. Зараз підключені до двох теплообмінників. Почнемо з правого, подивимось, що там. О, тут навіть прохід, дивіться, який тугий.
Побачимо. Ось все, пішли кристали. Цей автомобіль, е, з точки зору тих, що до нас приїжджали, такий приближений до максимально брудного е, в плані по кількості кристалів. З одного теплообмінника правого, так, там іде декілька маленький шланг і патрубок, і чуть-чуть довший. І оце в ньому, бачите скільки. Доволі багато для такої деталі. Такі маємо справу. Он ось кусочок виліз на очах здоровий. Так, вже проблеми з кристалізацією давно в цьому автомобілі і доїздив до ста шістдесяти тисяч.
Буває, що
Потребував пройти цю процедуру раніше.
забиває, якщо помпа не може, ну, її важко качнути, да, воно обороти повишає.
Крути.
Ну і зараз відразу зроблю переключення на інший теплообмінник. Подивимось, яка там ситуація. Теплообмінник лівий. Це сам теплообмінник без патрубків. З другого теплообмінника теж лізуть кристали. Для двох теплообмінників великий об'єм. Працюємо. Були підключення на двигун з інвертором, чистенький фільтр. Поглянемо. Туговато йде, почало викидувати. Да, цей автомобіль явно має одну з найбільших кристалізацій, що в нас були. Подивіться скільки. Так, ну тут треба попрацювати. Працюємо з двигуном інвертором та двома помпами. Явно тут проблеми серйозніші.
Треба попрацювати. Попрацюємо, покажу, ще може ще досипати. Триває процедура промивки двигуна з інвертором. І перейдемо, подивимось, скільки ж там кристалів. Кристалів багато. Реально, цей автомобіль один із найбільш кристалізованих, який до нас приїжджав. Нагадаю, що пробіг має сто шістдесят тисяч, там з копійками. Ще раз нага-, і ще раз хочеться сказати, що всі автомобілі, в яких був залитий синій антифриз отакого кольору, як оцей, він заливався першої генерації, можна так виразитись, бі ес ка, англійська сі один, і він виявився невдалим. Вже був автомобіль у нас на промивці і вісімнадцятого году із зеленим антифризом, і теж мав пробіг плюс-мінус такий, як цей автомобіль, не виявлено кристалізації. Тобто попередній антифриз зеленого кольору був кращий. Можливо, він не мав якихось там захисних властивостей, щось там, е, якоїсь токопровідності, і чомусь вирішили е, виробники Kia Hyundai перейти на цей антифриз, який виявився невдалим. Потім уже з дев'ятнадцятого по двадцять другий рік його заливали в автомобілі. З якогось там місяця дев'ятнадцятого року по як-, по якийсь місяць двадцять другого року. <coughs> Якщо там початок, самий січень, мабуть, дев'ятнадцятого мог ще бути залитий зеленого. І вже в двадцять третьому перейшли на нову покращену формулу антифриз бі ес ка два, тобто друга його версія. І всі автомобілі в цих роках мають кристалізацію. В когось більше, в когось менше. В когось зробили цю процедуру, в когось не робили. В когось зробили неякісно, раз, два чи три можна робити і цю процедуру. Якщо неякісно вимити, не прибрати всю кристали, не за-, не виконати повну заміну при цьому антифризу, помилка повернеться. Вже такі випадки не одинокі, їх багато. Люди телефонують і кажуть, от біда, вже два рази мили в офіціальному сервісі, не можуть вони, е, допомогти. Е, ще, е, вже звертаються люди, з, м, наприклад, був дзвінок місто Одеса, в якому і, по-моєму, ще з якогось міста після оф-, офіціалів, після процедури промивки знову пов-, повторне звернення, на що дають відповідь: у вас помпа лягла, вам треба міняти помпу. Ну, тобто, представте, машині сорок тисяч пробігу і кажуть, лягла помпа. Такого бути не може, це дуже рідкі випадки, ссилатись на це не є професійно, неправильно, і з якої-то, е, сторони це Обман, вводення в оману людину, що треба помпу поміняти, повністю робочу помпу, яка ще буде їздити і їздити, треба міняти. Такі випадки із заміною помп вже я знаходив на закордонних сайтах. Є закордонні форуми, в яких теж люди використовують автомобілі Kia, Hyundai і електрички. І все те саме. Тобто по всій планеті, по всій планеті, можна сказати, в будь-якому куточку розповзлась ця проблема. Робили відзивні кампанії, люди повертались, знов приїжджали, їм теж говорили, треба міняти помпу, і все так по кругу. Тому що треба якісно прибрати цю проблему. Тобто вимити всі контури, все прогнати, все прибрати і замінити на новий антифриз. Новий антифриз. Тепер дуже часто задають питання, який антифриз придбати. Е, по- Покажу наглядно, зібрали чотири види каністр і три види антифризу, які найбільш поширені. Перейдемо з найдорожчих варіантів в сторону здешевлення. Найдорожчим варіантом буде оригінальний антифриз Battery System Coolant B S K два, шістдесятипроцентний, бачите, якийсь розчин. Отака каністра, вона два літри, має позначку Hyundai, Kia. В Kia теж є такі каністри. Також бачили п'ятилітрові каністри Kia з оригінальним антифризом. Ви його можете придбати, тобто його продають, цей антифриз. Висока ціна зумовлена тим, що відразу поясню, якщо його купувати от просто, ви захотіли його купити, ціна на нього завищена. Якщо звернутись до дилерів, то в них е, виявляється, що він дешевше стоїть. А чому дешевше? Ну, мабуть, того, що хочуть, щоб до них їхали, типа, якби от, щоб оригіналу купляли і так далі. Тут же хто як де знаходить, буває на Оликсі, продають такі каністри, десь мучені, підмучені, як кажуть, десь, може, зекономлені. Ну, факт тот, що він дорогий. Він там коштує і тисячу триста за два літри, і півтори, і тисячу шістсот, і тисячу вісімсот, і, і під дві тисячі. Грубо говоря, найдорожчий варіант. Далі йдемо. Торгова марка ем пі ем. Представлена, має допуск, бачите, Kia Hyundai для гібридів, для електромобілів і ві. В них два варіанти є. В білій каністрі готовий мінус тридцять сім і концентрат в синій каністрі. Також в них ще є каністри по літру. Можна брати там, допустим, готовий дві п'ятерки, це буде десять, і ще по дві по літрі. Він е, дешевший за оригінал, Гарна якість, нормально, все з ним порядок. Можете лить сміло, кому якби от середній варіант, беріть без питань. І перейдемо до цього антифризу. Антифриз називається торгової марки Starline. На просторах інтернету пишуть, що він вироблений в Чехії, десь там, наче як в Європі. По факту непонятно, не знаємо, де він саме виробляє, але знаємо лише одне. Цей антифриз перевірений. Всі антифризи перевірені, цей теж перевірений на багатьох автомобілях. Люди, які займаються промивками в інших містах, ми теж моніторимо, чим вони миють, що заправляють. Цей антифриз Starline самий розповсюджений, тому що він більш по доступній ціні. Його вартість плюс-мінус там тисяча шістсот за п'ять літрів, тисяча сімсот, півтори, вісім, тисяча вісімсот, і вже ціна по-різному коливається, десь більша, десь менша. Нашого поставщика, який завозить цей антифриз в Україну, теж ми беремо по такій самій ціні, як ви можете взяти. Тобто знаходьте наш чат-бот, в ньому вказана ціна. Не більше, не менше, так як ви можете і самі придбати. Можливо, в нас буде вигідніше в плані того, що п'яти, вони він іде в п'ятилітрових каністрах, а в машину треба десять, одинадцять, дванадцять, і три літри вам залишиться просто в подарунок, якби з запасом. Якщо ж у нас берете, просто дванадцять літрів відміряли, за них заплатили кошти. Самий доступний варіант. Якщо говорити в цілому, от що краще, звернутися в сервіс там, де, наприклад, в офіціальному сервісі зачастую кажуть, не проводять заміну антифризу. Тобто провели промивку, якось там продули, промили і пишуть, ми вам додали там два літри чи чотири літри антифризу по оригіналу, отакого. І, як на мою думку, на нашу думку, це невдалий варіант, невірний, неправильний. Антифриз, як в цьому автомобілі вже сто п'ятдесят тисяч пройшов, неважливо, шістдесят чи сорок. Ще раз кажу, треба не зовсім довіряти показниках приборки. Дуже часто крутять пробіги. Всі, хто завозить ці автомобілі з Європи, намагаються війти в кращу цінову політику з меншим пробігом. І тому часто намахують людей з пробігом. Тому не довіряємо пробігу. Якщо сорок і велика кристалізація, ну не факт, що там, звісно, сорок. Але тут не до цього. Я не буду стверджувати, що там в кожній чи не кожній кручений пробіг. Факт той, що хоч сорок пройшов антифриз, хоч п'ятдесят, хоч сто, хоч сто п'ятдесят. Він від, відпрацював своє, він має кристалізацію, він викидує її, він неякісний. Яким чином можна його взагалі залишати в автомобілі? Ну ніяк. Не радимо зовсім. Злити повністю, все пробити, пробрати кристали і залити Любий із цих антифризів. Також, можливо, хто дивиться нас постійно, є ще люди, які привозять зовсім антифризи не для електромобілів. Вони не мають допуска Kia Hyundai, не пред-, не предусмотрені саме для цих автомобілів. Просто привозять других марок, кажуть, там в Теслу заливали такий антифриз чи ще кудись. Ризикують якби просто от заправити другий якийсь звичайний антифриз. Чи можна так робити? Це все на відповідальність власників. Якщо йому так радять і він довіряє тим людям, які це роблять, ну, будь ласка, ми зальємо те, що привозите ви, що привозять власники. Тобто робота є робота. Ми зробили свою роботу, далі вибір за вами, що залити у ваш автомобіль. Отакі справи з антифризом. Надіюсь, всім доступно пояснив, щоб не було питань. Цей підходить? Підходить. Дуже багато, його льють саме більше, проблем після нього немає. Як кажуть, навіщо платити більше? Але все може бути. Хтось дуже любить автомобіль, все по оригіналу, привозить оригінал і теж можна зрозуміти. Тобто тут кого які спроможності, це ж все індивідуально. Підходить вже до кінця промивочка. Подивимося, що тут. Ну, дуже, дуже багато для двигуна інвертора. Будемо закінчувати з промивкою і збираємо автомобіль, заправляємо антифризом. Триває вакуумна заправка антифризом в автомобілях з батареєю шістдесят чотири кіловати і з тепловим насосом е, влазить дванадцять літрів ближче до цього. От знову і знову за акумулятор. Заряджали ми його, трішки підзаряджали, тільки включили прокачку помп, падає відразу на вісім вольт. Тільки включаєш зарядне одинадцять і дев'ять, дванадцять. Дохлий повністю, пов-, ну, мертвий, можна сказати. Перевіряйте в себе ці акумулятори, ще рідний акумулятор, він уже давно вмер, а люди ще про це не знають. Викинуть однозначно, поставить новий, тільки так. Будемо заряджати акум і далі проводити прокачку, бо не можуть помпи прокачати. Закінчили з цим автомобілем, все супер, помпа вийшла на правильні оберти. Все в допусках. Чуємо, власниця каже, якісь посторонні шуми є, можливо, це робота компресора. Отак себе видає. Трішки якісь посторонні шуми. Радили звернутися до того, хто кондиціонерами займається. По системі охолодження, по антифризу все супер, все в допусках, так як має бути.
Закінчуємо з цим автомобілем і переходимо знову на Кону, але не шістдесят чотири кіловати, а сорок і без теплового насосу. Автомобіль вже в нашому боксі заїхав. Зараз подивимося, що там. Там, до речі, робилась відзивна кампанія. І дуже цікаво побачити, і мінялась батарея, що там, чи є кристалізація, чи нема. З цим автомобілем все. Робили підключення на передній радіатор. Нагадаю, в м-, в офіційних даних власник пробив, що робилась відзивна кампанія. Робилась заміна батареї і заміна антифризу, так зазначено. Зазначено, що зроблено відзивна кампанія. До речі, зараз напарник знімає, е, патрубок з теплообмінника. Погляньте. Отакий вход теплообмінник. Уже цікаво. Вже цікаво, але цікаво зараз буде. Чистенький фільтр, підключений передній у нас радіатор основний. Поїхали, дивимось. Спадає піна, а під ній що? А під нею лежать кристали. Подивіться, яка велика кількість, тільки передній радіатор. Просто капець. Ого, тут зараз, мені здається, ще більше буде, <laughs> чим зазвичай. Зупиняю. Подивимось. Та це жесть. Гляньте, передній радіатор весь повністю фільтр запакувало. Отак от маємо справи. Так що, якщо у вас відмітка стоїть про зроблену відзивну кампанію, не значить, що у вас там зроблено все правильно і все, і немає кристалізації. Відмітка може бути, проблема є. Цей буде цікавий автомобіль, всюди видно кристали. Кожний патрубок знімаєш і він, вони аж там висипаються. Отже, працюємо. Закінчили з промивкою радіатора переднього, зняв е- фільтр і хочу вам показати ось більш детальніше. Подивіться, якої каші ми наварили в лапках. Просто капець. Дуже багато кристалізації в одній деталі. Передній радіатор запакований. Переходимо далі на промивку батареї з нагрівачем і подивимося, що там. Працюємо батарея нагрівач, поїхали, дивимось. Ну, та сама картина, багато кристалізації.
Зараз під'єднались наступне підключення, сам теплообмінник. Зверніть увагу, патрубки під'єднані прямо на сам теплообмінник. Ось дивіться, яка малесенька деталька. Міні. Поглянемо, що в ньому, чистенький фільтр. Поїхали. А тут є кристали. Причому є якісь жовтіші, біліші, зелененькі, різних кольорів. Така гама. Працюємо з теплообмінником. Триває заключний етап промивки двигуна з інвертором та помпами. Бачимо таку картину. Подивіться, скільки кристалів. Багато. Автомобіль має теж велику кристалізацію. Не дивлячись на наявність відмітки про відзивну кампанію, кристалізації багато. Проблема не була вирішена, не було промито. Отак оці патрубки заглядуєш туди, було отак все повністю обросше в кристалах. Зараз чистенько. Це вже промитий. Закінчили з промивочкою, триває вакуумна заправка антифризом. Раніше показав ем пі ем, готовий антифриз. Закінчили з цим автомобілем, отак виглядає антифриз. Робили прокачку спеціальним програмою електричних помп. Антифриз прокачали, повітря видалили з системи. Все працює супер. Зараз машину завели, включили в режим кондиціонера. Тестуємо показання помпи в різних положеннях. Все відповідає заводським нормам. Все супер, пройшло так, як і в інших автомобілях після промивки. По антифризу залишку десять літрів було, і в цей автомобіль на дні залишилось менше, ніж пів літра. Грам, мабуть, триста, може двісті. двісті грам. десять літрів достатньо для сорокової батареї і без теплового насоса. Це найменша кількість е, антифризу влазить в цей автомобіль. Будемо закінчувати. Отже, ви сьогодні переглянули декілька автомобілів, побачили, які бувають проблеми з кристалізацією. Ми працюємо, постійно їдуть електрички, їх багато. На жаль, черга зростає і збільшується дуже швидко. Тому, якщо хтось має наміри приїхати, заздалегідь бронюйте собі місце, бо не можете не встигнути, як кажуть. Придеться там щось тоді вам в другому місці вирішувати питання.
Дякую вам за перегляд, всім мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!